Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої любі малята! Нещодавно я була у лісі та розмістила кілька годівниць. Пропоную вам сьогодні разом зі мною та сонячним зайчиком перевірити, хто ж прилітає до годівничок у лісі.
Малята, пам'ятайте, якщо ви хочете розглянути птахів, ні в якому разі їх не лякайте. Краще тихенько сфотографуйте та милуйтеся фото і відео.
Ой, погляньте, хто це прилетів до годівнички? Поміркуйте гарно та скажіть, раніше ви таких птахів бачили? Хто з вас знає, як називаються птахи з червоними грудками? Це снігурі. А ось ця красуня ласунка. Погляньте, як смакує. Хто знає, як її звати? Та це ж синичка. Усі птахи обожнюють смакувати зернами, ягідками та різноманітним насінням. Тому до годівниці прилітають найрізноманітніші птахи. Ось лише погляньте, який красень сидить на гілочці. Яке ж у нього багряне та ошатне пір'ячко. А який красивий у нього чубчик. А називають цих птахів червоні кардинали.
Мене вразив цей птах своєю красою, тож давайте його розглянемо краще.
Тіло птаха складається з голови, тулуба, хвоста, лапок, дзьоба та очей. А також пропоную намалювати червоного кардинала. Ознайомтесь, будь ласка, з необхідними матеріалами. Перед роботою слід розім'яти ручки. У зеленому лісочку метушаться всі пташки. До маленького пеньочка позліталися вони.
В годівничці на горбочку дзьоб-дзьоб-дзьоб всі ласощі. Молодці малята, час малювати. Птах у нас буде червоного кольору, тож беремо пензлика та наносимо фарбу на долоню. За бажанням фарбу можна нанести губкою або ж ватним диском. Профарбовуємо долоньку повністю, навіть пальчики. Пензлик миємо та відставляємо. Долонькою штампуємо птаха на аркуш. Обережно забираємо ручку, іншою рукою притримуємо аркуш. А тепер, малята, обов'язково скористайтесь вологою серветкою або ж помийте долоньки. Далі профарбовуємо основу, тіло нашого птаха. Зафарбовуємо пропуски та наносимо фарбу, аби з'єднати хвостик з тулубом. Діти, стараємось малювати акуратно і пам'ятайте, що мочимо лише ворс пензлика. А для того, щоб малюнок був охайний, іншою ручкою притримуємо аркуш паперу. Наостанок цією фарбою домальовуємо чубчика. Нечіткими лініями спушуємо та додаємо об'єму. Вимивши пензлика, набираємо коричневу фарбу. Будемо малювати дзьоб. У цього птаха дзьоб невеликий, тож промальовуємо тоненькими лініями. Я зображатиму птаха, який сидітиме на гілці, тож промальовую лапку. Цією ж фарбою окреслю крило. А чорною фарбою намалюю маленьке чорне очко.
Аби додати об'єму картині та яскравості, візьмемо білу фарбу та додамо кілька деталей. Малесеньку крапельку на очко та кілька штрихів на крильце. Наступною малюємо гілку. Змочимо пензлик у зелену фарбу та тоненькою лінією проводимо гілку, на якій сидить птах. Я хочу, щоб кардинал сидів на гілочці ялинки, тож домальовую пухнасті голочки. Ну а далі, малята, фантазуємо та додаємо різних елементів. Я білою фарбою домальовую сніжинки. Ось так. Білим сніжком припорошу гілочку ялинки. Тут можна фантазувати, сніжок малювати можна пальчиком, губкою, серветкою. Ви ж знаєте, що сніжинки різної форми і величини, тож їх можна малювати ще й ось так, крапками. Готово! Тож, як завжди, чекаю ваших фото та відео з малюнками. А ще, будучи у лісі, ми зробили кілька фото інших птахів. Уважно їх розгляньте та напишіть у коментарях, кого ж ви впізнали. А тепер, мої любі, пригадаємо, де ми сьогодні з вами побували. У лісі. Кого ми зустріли? Кого розглядали? Молодці! Птахів, які прилітали ласувати зернятками до годівниці. А що ми з вами малювали? Молодчинки червоного птаха. А як же ж він називається? Червоний кардинал. А за допомогою чого ми малювали птаха?
Так, використовуючи долоньку, ми штампували відбиток, а потім промальовували деталі. Молодці! Шановні дорослі, гуляючи на прогулянці разом з дітьми, обов'язково розповідайте їм про птахів, чим вони харчуються та як називаються. А ще прекрасною родинною звичкою може бути відвідування годівниць. Так ви привчаєте дітей любити та дбати про природу. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного та вдалого дня. До побачення!